Так, всім доброго дня. Ніяк я не закінчу цей 11-й рядок джемперу Еїр. Ну, вже, мабуть, це останнє <laughs> відео. Боже, це четверта спроба записати. Так, ось пров'язала я всі рапорти ростку. Залишився один. Тут у нас був цей фрагмент з чотирма фрагментами, з двома стовпчиками, з одним накидом, між цими дві петлі, тут три петлі, тут теж три петлі. Так, завершуємо. Раз, два, три, три петлі повітряних. І тут от крайній фрагмент, ось такий, з п'яти стовпчиків, опуклих, рельєфних, з одним накидом. Раз, зі спільною верхівкою. Два, три, чотири і п'ять. 5 петель від стовпчиків, одна петля від трьох повітряних петель. Все пров'язуємо разом для того, щоб утворилася спільна верхівка. Все, цей 11-й ряд завершено. Три повітряні петлі і дивимося, щоб у нас нічого не було перекручено. І робимо з'єднувальний стовпчик в верхню петлю. Оцю от три повітряні петлі ми робили на початку, і в верхню робимо з'єднувальний стовпчик, щоб закрити ряд. Все. 11-й ряд нарешті завершено. Дивіться, як гарно вже виходить росток, видно, така як квітка тут з листочками такими. Все, побачимось, коли будемо в'язати 12-й рядок. Сподіваюся, що там вже буде легше, тому що будуть однакові якісь рапорти, які можна компактно показати. Зрозуміло. Всім дякую, всього найкращого, до побачення.